Шановні підписники, хочу вам розповісти, як ставить хліб у сільську піч. Колись мені задали це питання, я тоді не топила, не було часу знімати. Зараз вирішила відповісти на це запитання. Піч потрібно витопити хоча б декілька днів. Якщо довго вона не топилася, хоча б сьогодні гарно протопить і завтра. Ви протопили. Перша така ознака, що можна ставити хліб, це у печі зверху свод, він буде білий, він весь буде білий. Бо якщо піч холодна, він буде частково, в деяких місцях білий, а тут він буде білий весь. От коли цей свод білий, сьогодні ви витопили, на другий день ви топите піч. Піч повинна бути гарно нагріта, перегоріли усі дрова, ви їх повністю розсунули по черені. І для того, щоб перевірити, чи готова піч для постановки хлібу, температуру, так мене вчила моя бабуся. Отак засовуєш руку туди, так далеченько-далеченько. І якщо тобі комфортно втримати там руку, ця піч готова для того, щоб в неї поставити хліб.